У нашому місті діє чимало молодіжних ініціатив. Однією із них є Марійська дружина – дитячий церковний хор, що діє при церкві Святого Миколая міста Радехова за підтримки Радехівської районної школи мистецтв. 14 жовтня учасники об'єднання відзначили 25 років із початку своєї діяльності.
Вже традиційно на богослужіння до храму Святого Миколая міста Радехова зійшлися старші та молодші хористи. Проте сьогодні у них особливий день, адже саме у свято Покрови Божої Матері був заснований дитячий церковний хор «Марійська дружина». І хоч перші її учасники тепер вже дорослі та досвідчені хористи, в цей урочистий день церковні піснеспіви вони виконують разом. Уже рівно 25 років із року в рік, із свята у свято марійці тішать радехівчан своїми чистими дитячими голосами, адже саме молитва дитини є по-справжньому щирою. Подякував таким юним прихожанам церкви декан Радехівський отець Юрій Михалюк.
Перше, чим продовжити богослужіння, завершити, зараз наші діточки, які вступають в Марійську дружину, буде зачитана молитва і благословимо їх, щоб вони разом з нашою Марійською дружиною, яка вже є 25 років, надальше могли прославляти, співати своїми голосами і своїми добрими вчинками.
Утверди їхні серця, освіти їхнє життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття. В добрих ділах подай ласку, спокій, обгороди, подай здоров'я, милосердя. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Урочисто сьогодні приймаємо до лав Марійської дружини Борейко Роман, Дмитрук Станіслав, Браташ Тетяна, Стецишин Ульяна, Смішко Тетяна і Смішко Мар'яна. І благословляється, і освячуються діти Марійської дружини во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячуються діти Марійської дружини Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кожному із нових учасників Марійської дружини було вручено символічні значки, звернувся до дітей та молоді отець Володимир Царик.
В сьогоднішній день хай Матінка Божа і надальше покриває вас, діточки, і молодь Марійської дружини, вас своїм покровом, хай ніколи не залишає, хай допомагає вам у вашому житті.
Опісля завершення богослужіння наймолодші та старші учасники Марійської дружини спільною пішою ходою пройшли центральними вулицями міста. Святкування із нагоди 25-ї річниці з часу заснування Марійської дружини її учасники продовжили у кіноконцертній залі телестудії «Радехів». Тут, у дружньому та майже родинному колі, марійці пригадали, як 25 років тому розпочалася їхня спільна діяльність.
Прийшли до мене поважні люди, яких вже зараз серед нас немає. Це отець Ярослав Михалюк і Василь Карплюк, пан Василь Карплюк, дяк церкви. І запропонували, а я на той час вже була керівником хорів, отже, вони мене бачили, знали, запропонували: Людмила Іванівна, ходіть до церкви, будемо утворювати новий хор.
Я, звичайно, була дуже вдячна, але побоялася братися за таку важливу справу, як церковний дорослий хор. Мені було простіше з дітьми. Я так і сказала, а давайте спробуємо дитячий. І спробувала.
Заснування та розвиток такого хору також потребував вивчення історії церкви нашого краю.
Старалася вивчити історію Радехівського краю, вивчила зрозуміти, як в церкві співали, щоб це не було неправильно. Дуже багато цікавого знала і про священників, і про дяків, і про регентів, які відправляли віками в нашій церкві. Отже, найперше я дякую отцю Ярославу і Василю Федоровичу, який прожив нелегке життя за свій патріотизм і за свій розум був вивезений на Сибір. Але коли повернувся сюди, сам виходить з Батиєва, Василь Федорович знову почав свою діяльність, адже він дуже любив пісню. Він мене дуже багато навчив. Отець Ярослав так само привив любов і дуже плекав і любив дітей особливо. Отже, їм щира вдячність. Щира вдячність тим людям, які зберегли церковний спів, які записували. Це нам просто. Ми прийшли, є книжки, є ноти, і ми співаємо. Зберегли, власноруч записували в зошити це все, берегли і передали нам.
Свою наставницю Людмилу Сухар привітали наймолодші та найстарші учасники Марійської дружини, адже сьогодні існує уже три хвилі такого дитячого церковного хору.
Дитяча молитва – це є подвійна молитва, а ще тоді, коли співає хор дитячий. Ми почали свою діяльність рівно 25 років тому, власне, на свято нас благословив отець Ярослав Покрови. Ми тоді, якщо пам'ятаєте, ще ми були тоді будинок учнівської творчості, і ми давали концерт на Покрови в будинку культури. Слово мав отець Ярослав. Були поїздки, ми об'їздили весь район з Марійською дружиною, співали в всіх церквах різних конфесій. Ми посвячували храми в Турківському районі, співали архієрейську службу Божу. І нас запросили, розумієте, там, де завжди був московський патріархат, вони побудували нову церкву, Українську православну церкву Київського патріархату, і запросили нас співати службу Божу на відкриття, на посвячення цього храму. До сьогодні згадують там в тому селі отих діточок.
Про історію виникнення такого феномену, як Марійська дружина на Україні, розповіла присутнім Світлана Єрмілова.
Марійські дружини засновано у Римі в 1563 році. В 1563 році. А в 1615 році вони прийшли до України і Білорусі в греко-католицькій церкві. І у 1900, не помилюся, 38 році до марійських дружин почали приймати чоловіків.
Я прийшла до Марійської дружини в 1997 році, бо я прийшла в Радехівську районну школу мистецтв.
Одними із перших учасниць Марійської дружини є хористи теперішнього молодіжного церковного хору «Тедеум».
Хочу привітати всіх учасників Марійської дружини. І, знаєте, своє вітання я почну, напевно, з подяки тим людям, які цього заслужили. І це буде Людмила Іванівна Сухар, це прекрасний педагог. Ви знаєте, з нею працюю не перший рік. І хочу сказати, подякувати, тому що, ви знаєте, це не просто, це і дуже важка праця, бо сама працюю вчителькою і знаю. Ви знаєте, от дівчатка стоять, вони були маленькими, вона вкладала в ці душі, в ці такі дитячі серця, оці іскорки, оці зерна, які ростуть, проростають протягом 25 років. І я думаю, що це не кінець.
Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя, царице небесная, царице небесная, о мати неба і землі, почуй мене грішного і недостойного, від смутку скорботи мене ісціли.
Подякували усім за спільну роботу протягом стількох років й молодші учасники Марійської дружини.
Навіть маю ще службу Божу, підписана власноручно вона Людмилою Іванівною. Мені дуже приємно тут знаходитися. Хочу всіх привітати зі святом, побажати всім міцного здоров'я, щоб Матінка Божа нас всіх опікала і щоб ми всі жили в злагоді і в мирі.
Але я хотіла би сьогодні нас всіх привітати, тому що такий ювілей не трапляється не кожного року. І я думаю, з допомогою Матінки Божої, ми зможемо і далі співати, і розвивати наші голоси, і гарно співати, і прославляти Матінку Божу, нашого Господа Бога. І все в нас буде добре.
Свято, проведене у кіноконцертній залі, було сповнене щирих та приємних спогадів, адже до уваги присутніх було запропоновано переглянути архівні записи телестудії «Радехів».
Ви знаєте, казали, багато чого не збереглося, але збереглося те, що є в нас в серці. Я згадала, сьогодні дуже тяжко говорити після того, що ми побачили, як ми йшли від школи мистецтв тим образом, такі маленькі, дуже маленькі, і співали в церкві, і стояли цілу службу, як ми хвилювалися. І згадалося те, як ми вчили першу свою службу, як до нас приходив отець Ярослав.
Завітав на свято міський голова Радехова Степан Коханчук.
Свято вдалося, свято є. Насправді, ми побачили отой шлях, який пройшла ваша Марійська дружина. Це такий самий шлях, як шлях України. Спочатку було важко, були злети, потім були, напевно, якісь маленькі невдачі. Але ми рухаємося вперед, ми йдемо вперед, ми розвиваємося, ми ростемо. Є, ви вже називаєте три хвилі. Я більш ніж переконаний, що буде ще і четверта, і п'ята, і шоста, і сьома. І особливо звертаюся до вас, до тих самих менших. Напевно, років через 25 ви колись зберетесь, може в цій залі, може вже в іншій залі, і будете святкувати 50-річний ювілей, і будете теж з захопленням дивитися на оце все, що відбувалося з вами протягом тих років.
На згадку про 25-річний ювілей Марійської дружини Степан Коханчук подарував її керівнику Людмилі Сухар ікону Божої Матері. Завітав на свято регент церковного хору Роман Грабовий.
Вітаю вас, безперечно, з тим ювілеєм. Бажаю і маленьким, і великим здоров'я, духовного зростання, творчого зростання. Я сьогодні був на літургії, слухав, як ви співаєте. І мені дуже сподобався ваш спів сьогодні. Не знаю чому, тому що ви, мабуть, всі сьогодні злетілися до рідної церкви. Хороша вокальна культура, гарно формуєте звук, хороший ансамбль між голосами і виконання гарне. Це, як диригент, я знаю, не приходить за малий період часу. Це потрібно над тим працювати роками. І ось результат дуже вельми потішний на даний час. Хотів би, щоб ви кожну літургію так співали, як сьогодні.
Ось так символічно, потиснувши руки, керівники церковних хорів, що діють при церкві Святого Миколая, дали обіцянку спільно працювати та розвивати церковний спів на Радехівщині.
Зірки мигтять, всі діти сплять, дитина хоче спати. Засни, засни, очка Замкни, казку буду казати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Був собі князь, був собі паж, і була теж царівна. Жили в гаю, наче в раю, казка була чарівна. Жили в гаю, наче в раю, казка була чарівна. Та враз прийшла страшна біда, смерть наспіла. Князя з'їв пес, пажа з'їв кіт, царівну мишка з'їла. Князя з'їв пес, пажа з'їв кіт, царівну мишка з'їла. А щоб тобі не було жаль, скажу лиш для розради. З цукру був князь, з тістечка паж, царівна щоколяди. З цукру був князь, з тістечка паж, царівна щоколяди. Зірки мигтять, всі діти сплять, дитина хоче спати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати.
Подякував марійцям за їхню діяльність отець Володимир Царик.
Якщо в нас є такі гарні керівники, як Людмила Іванівна, як Юрій Михайлович, і такі прекрасні діти, то в нас все буде. Наша Україна, як кажуть, переможе, і наша нація буде жити, і буде Богом надальше, і як була благословенна, так і буде благословенна дальше, бо з нами Бог, з нами Пречиста Діва Марія, яка нас ніколи не опустить, а завжди допоможе. Хай та праця приносить вам від Господа Бога благословення, дорогі діти, а вам, Людмила Іванівна, Сили, наснаги, здоров'я і щоб ви ще не одну хвилю виховали.
На завершення святкування марійці, учасники трьох хвиль дружини, спільно виконали пісню «Боже милосердя», адже саме його, щоразу молячись у храмі, вони просять для нас, для наших родин та країни.
Вертатись додому нелегко тому, хто так довго блукав. Та батько впізнав ще здалека, і я на коліна упав. Боже, Боже, сходи, милосердя, Боже, Боже, зустрічає час, Боже милосердя, для людей покров, Боже милосердя, вічна любов. Мій тату предобрий і вірний, збагнув я твій біль і жагу. Я зватися сином не гідний, прийми мене хтось за слугу. Боже милосердя,